Українська міфологія – це сукупність уявлень про навколишній світ, які формувались протягом століть на основі традиційних уявлень наших предків. Вона є важливою частиною культурної спадщини слов'янських народів, але в той же час має свою унікальну специфіку, характерну саме для української етнічної групи. Міфологія, хоч і не має такої системи, як грецька чи римська, відігравала важливу роль у житті наших пращурів, відображаючи їх погляди на природу, світобудову та людину. Основною особливістю української міфології є те, що вона сформувалася не через одне велике суспільне об'єднання або імперію, а в межах різних племен та культурних груп, кожна з яких мала свої унікальні уявлення та вірування. Проте, незважаючи на це, багато з міфологічних образів і персонажів мають спільні риси, оскільки більшість слов'янських народів, у тому числі й українці, мали схожі традиції та взаємодіяли між собою. Ще однією особливістю української міфології є її значна залежність від природи і життєвих циклів, зокрема аграрних. Відносини з природою, сезонні зміни, хліборобська праця та ритуали, пов'язані з ними, займали центральне місце у світогляді наших предків. Вони уважно спостерігали за погодними умовами, рухами сонця, місяця, зірок, і на основі цих спостережень створювали уявлення про те, як цей світ влаштований. У багатьох українських міфах і легендах ми можемо побачити відображення впливу різних природних стихій, таких як вода, вогонь, земля та повітря, а також богів і духів, які за них відповідають. Що стосується божеств, то вони, як правило, були тісно пов'язані з тими явищами природи, які вони символізували або керували ними. Вважалося, що боги – це не тільки покровителі людей, але й непереможні сили, які контролюють світовий порядок. Так, у світі української міфології є багато фігур, які мають різні функції. Вони можуть бути добрими або злими, можуть допомагати людині або завдавати їй шкоди. Саме завдяки цьому міфологія українців така багатогранна і різноманітна, адже життя людини не є тільки щасливим і безтурботним. Тому міфологія, з одного боку, виконувала функцію пояснення природних явищ, а з іншого – допомагала людині налаштуватися на боротьбу з труднощами, передбачати майбутнє, знати, коли краще починати посів, коли святкувати врожай і так далі. Ще однією важливою рисою є зв'язок міфології з побутовими традиціями. У багатьох українських святах та обрядах можна побачити відгомони язичницьких обрядів, які існували до прийняття християнства.
Тому українська міфологія нерідко має риси синкретизму, коли язичницькі уявлення і християнські вірування переплітаються і зливаються в нові форми. Загалом, хоча українська міфологія не має чітко сформованої пантеонної системи богів, як у класичних культурах, ми можемо говорити про численні божества, які мали значення в житті давніх українців. Сварог – один із найдавніших і найважливіших богів у слов'янській міфології, творець світу та покровитель небесного вогню, ремесел і законів. Він символізував космічний порядок, гармонію і взаємозв'язок між богами, природою та людьми. Його ім'я пов'язують зі словом «свар», що означає небесний вогонь, сонце чи тепло, а також з ідеями творчої сили та мудрості. Сварог був уособленням неба, світла і родючості. Його шанували як першого коваля, який подарував людям вогонь і навчив обробляти метали. За легендами, він створив основи ремесел і встановив закони, які об'єднували людство. Саме завдяки його діям світ отримав порядок, а люди – знання, необхідні для виживання та розвитку. Сварога також вважають батьком таких богів, як Перун, покровителя грому і воїнів, та Дажбога, бога сонця і щедрості. Культ Сварога був нерозривно пов'язаний із шануванням вогню. Священні вогнища, які підтримували в кожній громаді, символізували присутність Бога та захист від злих сил. Вважалося, що Сварог дарує людям натхнення для творчості, допомагає у ковальській та будівельній справі, а також оберігає від хаосу. Його образ у слов'янській міфології сповнений величності та сили. Сварог уособлює небесну батьківську фігуру, яка встановлює гармонію між світом богів і людей, між природою і культурою. Він залишається одним із ключових символів слов'янського духу, нагадуючи про єдність світу та прагнення до порядку і справедливості. Перун – один із наймогутніших і найшанованіших богів у слов'янській міфології, бог грому, блискавки та війни, покровитель воїнів і захисник справедливості. Його образ символізує силу природи, непереможність і небесний порядок. Перун постає як владний і грізний воїн, озброєний блискавками, які він метає на своїх ворогів. Його часто зображають із бойовою сокирою або луком, а його зброя уособлює руйнівну силу громових розрядів. У деяких міфах він також використовує молот, схожий на молот Сварога, але наділений руйнівною міццю. Бог мешкає на небі, відомому як вершина світового древа, яке з'єднує три світи – небесний, земний і підземний. Перун – вічний борець із силами хаосу, представленими в образах злих духів чи чудовиськ, таких як змій.
Ці битви символізують постійну боротьбу добра і зла, світла і темряви. Символами Перуна є дуб, дерево, пов'язане з силою та довговічністю, і блискавка, яка вважалася його знаком. Вогонь, викликаний ударом блискавки, мав магічне значення і використовувався в обрядах очищення. Перуна вважали покровителем князів і воїнів, тому його культ був поширений серед правлячої еліти Київської Русі. Храми Перуна часто будували на високих пагорбах чи біля священних дубів, а під час обрядів йому приносили жертви, зазвичай тварин, а в окремих випадках і людей. Його постать увічнена в численних легендах і переказах, що збереглися у фольклорі. Перун втілює архетип грізного захисника, божества, яке охороняє порядок і відновлює гармонію, борючись із силами руйнування. Дажбог – слов'янський бог сонця, щедрості та достатку. У міфології стародавніх слов'ян він посідав одне з центральних місць, вважаючись покровителем життя та світла. Його образ асоціюється із сонячною енергією, яка дарує тепло, світло і родючість землі. Ім'я Дажбога, що перекладається як «той, хто дає благо», підкреслює його роль як добродія та захисника людей. Дажбог символізує родючість і процвітання, виступаючи гарантом гарного врожаю, родинного щастя та добробуту. Уявлення про нього різняться, але найчастіше він зображається як мужній чоловік у золотих обладунках або одязі, що сяє, немов сонячні промені. Він подорожує небом у вогняній колісниці, запряженій білими кіньми, що випромінюють світло. У його руках сонячний диск, який дарує світу тепло і світло. Дажбог є символом небесного батька для людства. Його зв'язок із землею проявляється у міфах, де він благословляє поля і врожай, а також дарує людям достаток та захист. У багатьох легендах його шанують як прабатька слов'янських народів і навіть як сонце, що не тільки освітлює землю, а й є джерелом життя. Шанування Дажбога пов'язане з багатьма святами, які відзначали зміни сезонів. Люди приносили йому жертви, дякуючи за щедрий врожай, або просили благословення на новий сезон. У священних ритуалах запалювали вогонь, що символізував його сонячну енергію, співали пісні та танцювали, віддаючи данину його щедрості.
Дажбог уособлює вічний цикл життя та смерті, дня й ночі, відродження природи. Він нагадує, що доброта й світло є основою світу і вчить людей жити в гармонії із собою та довкіллям. Велес – один із найшанованіших богів у слов'янській міфології, бог мудрості, мистецтв, багатства, магії та худоби. Його часто зображують як покровителя пастухів і землеробів, а також як провідника душ у потойбіччя. Велес вважається протилежністю громовержця Перуна, адже він уособлює земні стихії – воду, родючість і мудрість. Його ім'я символізує багатство та знання, адже він також асоціюється з торгівлею та мистецтвом. У слов'янських легендах Велес виступає хитрим і мудрим богом, який оберігає тварин, дощові хмари та землю від злих сил. Його часто вшановували як захисника від посухи, шкідників і хвороб худоби. Велеса називали божественним пастухом, і його культ був тісно пов'язаний із родючістю землі. Місцем його сили вважалися священні гаї, болота, річки та місця, де випасали худобу. Символами Велеса були роги, дерево дуба і золотий ланцюг, який уособлював зв'язок між світом богів, людей і померлих. Велес також був богом магії та перевтілень, здатним змінювати вигляд. Його нерідко уявляли як вовка, ведмедя або змія. У фольклорі збереглися численні згадки про його подвиги. Він викрадав небесних корів, вів боротьбу з Перуном і був учасником багатьох міфічних битв, які символізували вічну боротьбу між хаосом і порядком. Культ Велеса поширювався серед селян, пастухів і ремісників. Його шанували не лише як бога природи, а й як захисника, який приносив достаток і гармонію. Хоча християнство поступово витіснило язичництво, пам'ять про Велеса збереглася у народних звичаях, обрядах і казках. Мокош – одна з найшанованіших богинь у слов'янському пантеоні, яка уособлювала родючість, землеробство, жіночі обов'язки та ремесла. Її культ був особливо важливим серед південних і східних слов'ян, зокрема у Київській Русі. Мокош була пов'язана з природними циклами, і її ім'я, ймовірно, походить від старослов'янського слова, що означає «волога», «дощ» або «мокрота», підкреслюючи її роль у підтримці родючості землі і забезпеченні добробуту.
Мокош виступала покровителькою землеробства, особливо обробки землі, посіву та збору врожаю. Вона була богинею, яка забезпечувала хороший врожай, дарувала людям багатство і ситність. Згідно з уявленнями слов'ян, її благословення було необхідним для того, щоб землероби мали добрий врожай і достатньо продуктів для зими. Саме тому в її честь проводили численні свята та обряди, пов'язані з аграрними циклами. Ще однією важливою частиною її культу було її покровительство жіночим ремеслам, зокрема прядінню, ткацтву та обробці льону. Мокош шанували як покровительку домашнього вогнища і сімейних обов'язків, оскільки саме жінки займалися тими заняттями, які були важливими для ведення домашнього господарства. Пряжа і тканини, які виготовляли жінки, ставали важливими дарами, що приносили жертви богині. Її образ часто асоціювався з материнством і жіночою силою. Вважалося, що Мокош була тією силою, яка допомагала жінкам виконувати свої обов'язки, а також захищала їх від нещасть, забезпечуючи добробут і сімейне благополуччя. Мокош була богинею, що дарувала злагоду в родинах і допомагала в їхньому процвітанні. Лада – одна з найвідоміших богинь у слов'янському пантеоні, що уособлює любов, красу, гармонію, родину та весняну природу. Вона була богинею родючості, миру і благополуччя, а також покровителькою шлюбу та родинних зв'язків. Її культ був поширений серед західних та південних слов'ян, і в Київській Русі Лада також мала велике значення, особливо в контексті весняних свят і обрядів, присвячених продовженню роду і природним циклам. Ім'я Лада, ймовірно, походить від слова «лад», що означає гармонія, порядок, мир. Уявлення про Ладу пов'язане з її роллю у відновленні природи після зимового сну. Вона вважалася богинею весни, коли природа пробуджується від холодів, і тому її образ часто асоціювався з відродженням, теплом і благополуччям. Лада була богинею любові та шлюбу, яка допомагала зберігати гармонію в родинах, забезпечувала злагоду між чоловіком і жінкою. Її роль у слов'янських суспільствах була важливою, оскільки саме через шлюб і родину проходив цикл життя. Лада дарувала щасливі та здорові родини, а її благословення було необхідне для продовження роду.
Багато народних свят, що пов'язані з весняним рівноденням, були присвячені Ладі. Одним із таких свят було свято весняного пробудження, яке символізувало новий цикл землеробства та родючості. У цей час люди приносили їй жертви, зокрема квіти та плоди, та влаштовували обряди, що благословляли на добрий врожай і щасливе життя в родині. Дякую, друзі, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, що в нашій крові могутня сила, в нашому Д Н К рішучість і перемога. До зустрічі в наступних відео.